Відомо, що в епоху колоніальних війн у 19 столітті європейські держави проводили активну експансію по всіх континентах світу. Ця доля не обійшла й Африку, яка цікавила європейських торговців, починаючи аж з 15 століття. Африка була багатою на слонову кістку, золото, а що найголовніше – рабів. Це були дорогі товари, а контроль над товаропотоками забезпечував їх власнику великі прибутки. Але сьогодні мова піде про те, як колонізатори обламали зуби об, здавалось би, відсталу африканську державу, завоювання якої не обійшлося без проблем. Мова піде про англо-зулуську війну 1879 року, однак для початку ми поговоримо про те, що являли собою зулуси та британське володіння в Африці до війни. З початку 19 століття європейські держави звернули особливу увагу на африканський континент. Не виключенням була й Велика Британія. Однак станом на 1800 рік британці контролювали зовсім невеликі території на Золотому березі та на північному заході континенту. З другої половини 19 століття ситуація кардинально змінюється. Починається славнозвісна бійка за Африку. В ході колоніальних загарбань Британія змогла розширити своє володіння на континенті. Станом на 1870 рік, за 9 років до конфлікту з Зулулендом, британці змогли закріпитись на півдні Африки, сформувавши тут потужний плацдарм для подальшої експансії. Щодо зулусів, то ситуація в них була більш спокійною до початку війни. Зулуленд являв собою союз племен, сформований у першій половині 19 століття на півдні Африки. За формою правління це було вождівство. Зулусів очолювали військові вожді інкосі. Засновник цього союзу племен, вождь Чака, вважається першим правителем єдиного Зулуленду. Як же йому вдалося поширити свою владу, перемігши численних конкурентів? Доволі просто, шляхом безперервних війн. Зулуси саме за правління Чака обрали курс на мілітаризацію. Чака провів військові реформи, увів щось на кшталт загальної військової повинності, сформував військові загони, які називалися Амабуто, ядро зулуського війська. Особливу увагу Чака приділив дисципліні. Будь-яке її порушення, особливо невиконання наказів вождя, каралося жорстоко – смертю. А щоб мотивувати воїнів, Чака придумав геніальний принцип. Дозвіл на укладання шлюбу отримували ті чоловіки, які добре проявили себе в бою, або були ветеранами, які звільнялись від військової служби. Така система, збудована на залізних принципах вождя Чаки, перетворила зулуське військо зі звичайного натовпу племінного ополчення на сильне, дисципліноване військо у всьому регіоні. Вожді після Чаки, Дінгане, Мпанде та Кчвайо продовжили мілітарний курс. Британцям зулуси могли протипоставити достойне військо, а на часи правління вождя Кчвайо зулуси мали військо у 25-30 тисяч воїнів, сформували загін з вогнепальною зброєю, не без допомоги європейських торговців. Більше того, були помітними намагання сформувати загони кавалерії. На момент 70-х років 19 століття зулуси вже являли собою потужну, велику і дисципліновану силу в регіоні, готову силою зброї відстояти свою незалежність. Саме в цей період відносини між британськими колоністами та зулусами погіршувалися. Було ясно, що війна неминуча.
У 1877-78 роках зріс політичний тиск з боку британців. Колоністи зображували вождя зулусів як жорстокого і кривавого тирана, який намагався відродити найкривавіші звичаї, що існували за часів минулих вождів. В цій ситуації Кечвайо виявляв максимум витримки, оскільки він добре розумів безнадійність військового зіткнення з європейцями. Мирні прагнення зулуського вождя в плани Британії не входили. Вони планували підкорити всю Південну Африку, а незалежність місцевих бурських держав та Зулуленду перешкоджала цій цілі. Війна стала неминучою після анексії Трансвааля у квітні 1877 року. Після цього британці перейшли до більш рішучих дій. 11 грудня 1878 року Верховний комісар Південної Африки сер Бернард Фрер пред'явив вождю зулусів ультиматум. В ньому йшлося про: перше – розпуск зулуського війська; друге – відмова від військової системи, сформованої до того Чакою; третє – свобода дій для британських місіонерів у Зулуленді; і четверте – розміщення британського резидента. Резидент повинен був слідкувати за дотриманням умов ультиматуму і бути присутнім при вирішенні будь-яких конфліктів, в яких брали участь європейці або місіонери. Як ми бачимо, британці хотіли перетворити Зулуленд на свій протекторат. На виконання ультиматуму зулусам було дано один місяць, але вже в день вручення ультиматуму на кордоні провінції Наталь були зосереджені 6 піхотних батальйонів з артилерією і допоміжними військами. Британці за цей час не припиняли підготовку до військової кампанії. В цей час Кечвайо прийняв рокове рішення, він відмовляється виконувати умови ультиматуму. Конфлікт стає неминучим, і британці роблять перший хід. Вже 11 січня 1879 року армія під командуванням Фредеріка Тезігера, лорда Челмсдорфа, вторгнулась на зулуську територію. Британські війська рухалися в складі трьох колон і складалися з 5000 британців і 8200 африканців. 22 січня в першому великому бою біля пагорба Ізандлвана армія зулусів знищила загін під командуванням полковника Деренфорда і підполковника Генрі Пулейна за рахунок чисельної переваги. Зулуси знищили понад 1300 солдатів, але й самі зазнали серйозних втрат – приблизно 3000 убитих. Наступною важливою подією була облога зулусами прикордонного посту Рорксдріфт, який обороняло 139 британських солдатів. Але фортуна зрадила африканців. Після 10-годинної битви зулуси були змушені відступити, зазнавши великих втрат. 28 січня перша колона, якою командував полковник Чарльз Пірсон, була оточена зулусами в краалі Есхове.
Виснажлива облога британського табору тривала до 4 квітня. Розуміючи, що шальки терезів схиляються на користь Британії, вождь Кетчвайо запросив миру, однак відповіді не отримав. Зулуси не вели активних дій надалі, що дало можливість британцям відновити сили в ході затишшя. У березні бойові дії поновилися. 12 березня у битві на березі річки Інтомбе зулуси атакували британський загін. До цього часу британці підготувалися до нового наступу. 28 березня четверта колона полковника Генрі Івліна Вуда атакувала зулусів у Хлобане. Але на підмогу до зулусів прибула армія в 26 тисяч воїнів, і британці були переможені. Їх втрати вбитими становили 15 офіцерів і 210 рядових. Переломним моментом у війні стала битва при Камбулі. На наступний день після розгрому загонів Генрі Вуда 20 тисяч зулуських воїнів без дозволу Кетчвайо напали на британський табір в Камбулі, в якому знаходилося 1800 європейських і 9 сотень тубільних солдатів. Зулуси зазнали поразки. Втрати британців були незначними, менше сотні убитими, а зулусів понад 1000. Тим часом лорд Челмсдорф виступив на чолі армії, що складалася з 3400 європейських і 2300 африканських солдатів, на допомогу обложеній в Есхове першій колоні. 2 квітня він переміг зулусів в бою при Гінгіндлові, а 4 квітня прибув у Есхове, поклавши кінець двомісячній облозі. Отримавши ініціативу, британці були налаштовані вести війну до переможного кінця, ігноруючи мирні пропозиції вождя зулусів Кетчвайо. 4 липня відбулася остання битва у війні. Об'єднана британська армія на чолі з Челмсдорфом завдала нищівної поразки зулусам, якими командував вождь Кетчвайо. Битва біля Улунді поставила крапку у протистоянні зулусів з британцями. 28 серпня 1879 року Кетчвайо був взятий у полон і доставлений у Кейптаун. Влада династії нащадків Шакі припинилася, а країна зулусів була розділена між 13 вождями, які підпорядковувалися британським резидентам. При цьому головним, білим вождем всіх зулусів був призначений європейець Джон Дан. Згідно з мирним договором, зулуси повинні були сплачувати податок на хатини і худобу. Зулуси відмовлялися від своєї військової системи, були змушені заохочувати працездатну масу свого населення виїжджати на заробітки до британського Наталю, а також їм було нав'язано заборону використання вогнепальної зброї. Однак зулуси не поспішали миритися з поразкою. Вже у 1880 році в Зулуленді фактично розпочалася громадянська війна, а останнє повстання зулусів відбудеться у 1906 році під проводом вождя Бамбата. Повстання завершиться поразкою, і Зулуленд буде колонізовано Британією. Однак це вже зовсім інша історія.